Товар проданий, професія ліцитатор.
А це ваші фотографії?
А це фотографії. Решта буду розказувати про ті професії, які були в нашій родині. Думаю, що в вашій сім'ї, в вашій родині також є такі присутні такі професії. Я завжди кажу, якщо у нас в родині не було космонавтів, то нічого космічного ви тут, звичайно, не побачите. А от якби був Леонід Каденюк нашим родичем, то, звичайно, щось космічного би ви тут побачили. Вів клуб кактусистів. У мене дуже велика колекція кактусів. Я не знаю, чи ви захоплюєтесь орхідеями, кактусами, чи розводите нові сорти моркви, цибулі, капусти. Це зараз дуже-дуже актуально. І професія це є агрономи. У нас в родині також були і агрономи. Ви побачите сьогодні у нас на подвір'ї, ми тут живемо, тут все це обходжуємо, поливаємо, прополюємо, тішимося, деколи плачемо, коли щось не росте або не хоче прийнятися. У нас дуже велика колекція різних рослин. Ви ще надто маленькі, звичайно, але з часом, коли ви будете вчити ботаніку, а потім біологію, вам це стане набагато все цікавіше. Хоча, скажу так, що моя перша колекція кактусів була, коли мені було 7 рочків. Так що, кому 7 рочків? Підніміть ручки. Ну, все, то ви вже спокійно можете розпочинати збирати кактуси.
Мені вже майже.
Звичайно, що з того часу, коли я збирав перші свої кактуси, пройшло дуже багато часу. Увага! Пройшло багато часу і мені важче було тоді збирати свою колекцію. Зараз це набагато простіше, тому що ви маєте можливість купити кактуси, якщо говоримо про кактуси, маєте можливість купити орхідеї, маєте можливість купити різні рослини, бонсаї. Зараз швидка проїде. До речі, це швидка медична допомога. То як ви думаєте, яка моя професія, якщо я на такій машині їздив?
Так.
Ну, варіант може бути як шофер, другий варіант може бути як фельдшер, третій варіант може бути як лікар. Так от я і фельдшером був на швидкій медичній допомозі, і лікарем. Зараз я працюю в медичному університеті, тому через пару років, коли ви поступите, а я ще буду, скажімо, то буду вас вчити екстреної невідкладної медичної допомоги, військової медицини, різних виживання в екстремальних умовах. У мене дуже велика кількість дисциплін, які я веду, і це мені подобається, вам щось буде розказувати. Ну, а ви будете вчитись мене слухати. Сьогодні ми говоримо тільки про музей, який називається Музей родинних професій та хобі. Сподіваюсь, що що таке професії ви знаєте. А що таке хобі?
Чим захоплюється людина? Людина може захоплюватись дуже великою кількістю. Я завжди кажу також, що найкраще би було, якби ваша професія збіглася з вашим захопленням. І тоді це було би дуже-дуже класно. Ви би на роботу ходили як на велике-велике свято. І сподіваюсь, так воно і буде. В зв'язку з тим, що нас трошки забагато, ми стараємося поділитися перше, бо музей не надто великий, він є домашній. Ми не знали, що колись часом до нас будуть приходити такі великі делегації у вигляді 36 дітей, дорослі батьки. Як правило, тут розраховано на двоє, троє, четверо, ну десятеро. Але я думаю, ви все побачите. І так, шановні дітки, ви знаходитеся в музеї професій нашої родини. Тут на фотографії, на стенді розписано 150 професій, які були в нашій родині, починаючи з 1805 року. Це до сьогоднішнього дня 220 приблизно плюс-мінус років. На слідуючий рік буде 220 років тому наша родина займалася хто сільськогосподарськими різними моментами, хто вже на залізниці працював. І мій батько і я, ми зібрали тут предмети, які були в ужитку нашої родини. Це не просто куплені речі будь-де, це речі, які реально тримали наші родичі. Під ці годинники вони просипалися, такі годинники ремонтував мій дідусь, який також вмів це робити, це було його хобі, хоча він був залізничником. Тут представлені фотографії, тут представлені і знаки, що вони закінчили вищі навчальні заклади і середні навчальні заклади, мамині грамоти. Тут є і журналістика, тут є і хлібороби, футболісти, такелажники і так далі, і так далі. Предметів тут є дуже багато, в кожного цього предмету є своя історія.
Звичайно, можливо, щось ви захочете спитатися, ви дуже багато речей навіть не знаєте, що вони, для чого вони. Тому, щоб було трошки легше, я від кожного прийму по одному питанню і буду вам легенько розказувати, а всі уважно слухають. Так.
А
Я так і знав, що ти хочеш лисичку мені показати. Лисичку – це є хобі, яке називається полювання, мисливство. А також лисичку вичиняють, потім лисичку ще можна зробити невеличке чучелко. Це називається робота кушніра, також робота таксидерміста, людини, яка робить чучела. Я вмію це робити. Отам ви на горі бачите пташок, ото є мої роботи і дуже, дуже цікаві, хоча не всі тут представлені.
І навіть птахи
Отам навіть птахи, так, це називається професія таксидерміст.
робити штучне дихання.
Молодець, штучну вентиляцію легені, зовнішній масаж серця. Я в нашому університеті керую симуляційним центром. От якраз ректор дзвонить, а я тут з вами. От сюди треба натискати, сюди треба вдихати, носик треба закрити. Це коли ви підете в клас 9, 10, на жаль, не скорше, бо дітки не можуть робити реанімаційні заходи. І тоді або в інституті будете вчитися, в училищі медичному, коледжі, то будете знати, як цим працювати. Це для того, щоб оживити людину. Вона називається Little Ann, маленька Аня. Така в неї назва. Колись в інтернеті про неї почитаєте. Молодець, гарне питання, дякую.
Можна у вас дещо запитатися останнє?
Кажи, будь ласка, по одному питанню всі.
Це за значки.
Це значки. Там є цифра 300, означає 300 років стажу в нашій родині роботи залізничником на залізниці. У нас на заході нашої держави була розвинута дуже, та й зараз розвинута залізниця. І є різні знаки, які мають відношення до залізниці. Слухаю, питаюся, кажіть. Ой. Ну, ще питання.
А скажіть, а що це за камінь такі?
Ззаді, ззаді питання.
Камені – то геологія. Той, хто вчився в нафти і газу, інституті нафти і газу.
За
Корабель називається яхта. Один з наших родичів в Польщі працює на судобудовному заводі і будує такі кораблі.
Я точно не знаю.
Ще слухаю вас. Ще які питання? Чого ви ще не знаєте? 150 професій. От ви знаєте, де працюють, ким працюють ваші тато й мама, дідусь, бабуся, брат, сестра?
А що за поліцейський капелюх?
Спочатку я спитався. Ну, знаєте, тато, мама, ким працює тато, мама?
А скажіть, а що це за...
Кажи. Вчителем, прекрасно, що вчить?
А скажіть,
Почекай секундочку.
вона вчить діти.
Ну чого?